Джокер, Джокер, Джокер. Другий фільм про Артура Флека, мабуть, не повторить успіх оригіналу, адже касові збори та відгуки глядачів не дуже вражаючі. Тим не менш, для тих, хто не повівся на низькі рейтинги і все-таки подивився Джокера 2, ми підготували розбір найцікавіших деталей та питань, які у вас могли залишитися після перегляду фільму. Всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про Джокера 2. Божевілля на двох. А тепер поїхали! Почнемо ми з досить простого. Чи це все відбувалося насправді? Протягом всього фільму нам ненароком закидають думку, нібито це все не насправді, щоб глядач мав сумніви. Звичайно, психічний стан Джокера знову є центральним у фільмі, оскільки його марення пронизують фільм переважно у формі музичних фрагментів. Цього слід було очікувати, враховуючи, що французький підзаголовок фільму перекладається як «Божевілля на двох» і використовується для опису двох людей, які беруть участь у сюжеті. Проте деякі ілюзії більш очевидні, ніж інші, тому фільм дедалі гостріше стирає межу між реальністю та уявою. Це питання триває ще з першого фільму, який породив теорію, що принаймні частина вбивств Артура Флека були вигаданими. Його неіснуючі стосунки з сусідкою Софі були яскравим прикладом того, як справжні марення Артура можуть виглядати для глядачів. Кілька епізодів у Джокері 2 викликають те саме враження від його вміння добувати сигарети в охоронців Аркхема до його напористого виступу, коли представляє він себе в суді. В певний момент фільм повністю перевертає сценарій, і такі чарівні стосунки Джокера і Харлі роблять з останньої неоднозначного персонажа. Лі, а саме так її вирішили називати у фільмі, бреше про кілька особистих подробиць, перш ніж їхній бурхливий роман завершується ймовірною вагітністю після того, як Лі якимось чином потрапляє в одиночну камеру Флека. Пізніше Лі кидає Артура після того, як він зрікається свого образу Джокера, пояснюючи, що їхня спільна ілюзія була єдиною метою, яку вона переслідувала. Саме в цей час Лі відповідає на запитання Артура про їхню дитину уривком пісні That's Entertainment із фільму The Bank Wagon 1953 року. Враховуючи її послужний список брехні, це говорить про те, що вагітність також була брехнею. Так, ми розуміємо, що це далеко від прямої відповіді так чи ні, але цей варіант виглядає найочевиднішим. Питання ускладнюється тим фактом, що останні рядки Артура є частиною музичної репризи Gonna Build a Mountain, у якій він говорить слова «With a fun young son to take my place, I'll leave a son in my heaven on earth».
Однак це цілком може бути посиланням на його вбивцю, а не на справжнього сина. Про це ми поговоримо трохи згодом. А поки що звернемо увагу на те, хто підірвав будівлю суду. Наприкінці фільму Артур марно вирішує представляти себе в суді самостійно. Його зухвалий захист або ж його відсутність не виправдовуються, що призводить до обвинувальних вердиктів, які оголошують присяжні, саме в той момент, як залу суду сколихне вибух. Це вбиває кількох людей і залишає шрами на половині обличчя Харві Дента. Непогана відсилка, так? А також дозволяє Артуру Флеку втекти. Трішки нелогічно виглядало те, що Артур був найближче до стіни, де стався вибух, але постраждав найменше. Але біс із ним, маленький недолік. Дуже публічний характер процесу та натовпи прихильників біля суду свідчать про те, що ця бомба була навмисною спробою негайно звільнити Джокера, коли стало очевидно, що його збираються засудити. Однак це загрожувало його життю. Найбільш розумним поясненням є те, що бомбу зробили його прихильники. З іншого боку, небезпека, яку це становило для життя Флека, свідчить про те, що це також могла бути Харлі, яка залишила залу суду кілька хвилин тому, після того як побачила, що Артур відрікся від Джокера. Суперечливе завершення Джокера 2 показало, що Артура Флека знову затримали та знову ув'язнили після його спроби втечі з суду. Повернувшись в Аркхем і сильно пригнічений, Джокер отримає інформацію про те, що у нього є відвідувач, перш ніж один охоронець Аркхема проводить його порожнім коридором. Однак за ним слідує молодий в'язень Конор Сторі, який розповідає Артуру анекдот, перш ніж зарізати його до смерті та посміхнутися. Саме тому, скоріше всього, відвідувача взагалі ніколи не існувало, а Флека вивели в коридор навмисно, щоб його зарізали його очевидною заміною. На цьому моменті ми підходимо до одного з найдивніших і, мабуть, найцікавіших питань, що нависає після закінчення Джокера 2 «Божевілля на двох». І полягає воно в тому, чи може вбивця Артура Флека бути молодшою версією культового Джокера Хіта Леджера з фільму «Темний лицар». Неможливо проігнорувати той факт, що його можна побачити, як він малює усмішку на своєму власному обличчі, тим самим ножем, яким убив Флека. Тому це очевидний натяк на версію персонажа Хіта Леджера. Також важко ігнорувати, що Конор Сторі відносно невідомий актор, навіть нагадує покійного Хіта Леджера. Завдяки унікальній природі Джокера Леджера з його незабутньою посмішкою важко стверджувати, що це було ненавмисно. Якщо це не так, тоді виникає питання, чому режисер Тодд Філіпс взагалі вирішив, щоб убивця зробив цю особливо впізнавану зміну свого обличчя. З іншого боку, якщо це так, то це відкриє низку сюжетних дірок, які стосуватимуться переважно віку Джокера та інших персонажів DC, представлених у фільмі, типу Харві Дента. Ще один із найсуперечливіших моментів Джокера 2 стався під час суду над Артуром Флеком, після того, як він відмовився від своєї ролі Джокера. Він був відкинутий Лі та кількома його прихильниками, після того, як він заявив, що насправді ніколи не існувало альтернативної особистості Джокера і що його дії були роботою самого Артура Флека. Це шокуюче зізнання в основному суперечить усьому першому виступу Артура Флека, який зосереджувався навколо його ідей та дій як Джокера. Артур, можливо, намагався заручитися певною підтримкою присяжних тим своїм зізнанням, але той факт, що він змінюється якраз під кінець фільму, свідчить про те, що це насправді правда. Тим не менш, немає сенсу припускати, що Джокера ніколи не було, коли легіони наслідувачів і відеодокази свідчать про протилежне. У Джокера 2 було багато чого цікавого, але консенсус щодо того, чи вдалося йому досягти успіху, далеко не одностайний, якщо не говорити, що це провал. Ті, кому фільм не сподобався, говорять про частоту музичних номерів, повільний темп і шокуюче відкриття, що Джокер ніколи не був справжнім Джокером, як про негативні фактори. Прихильники, з іншого боку, говорять про сміливий напрямок, у якому фільм пішов, змінивши сценарій та очікування, а також створивши новий тип кінокоміксів. Як ви помітили, в цьому відео ми утрималися від оцінки фільму з розряду твіттерських експертів типу «найнудніший фільм, який я бачив», «це повний провал», або ж «ви всі дурні, нічого не зрозуміли», а все тому, що кожен з вас має власне враження від фільму, а своє ми не дуже хотіли б нав'язувати. І ваші враження можуть бути як позитивними, так і негативними. Сподіваємось, ви висвітлите їх у коментарях. Там можна. Ну і звичайно, підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, щоб подякувати нам за нашу роботу. Дякуємо за перегляд, це був канал ANayYoho. Побачимось!